Коли Ukraine G T A? Чому нема стрімів? Куди ти пропав? Коли нова серія шляху до ста мільйонів? Всім привіт, друзі! З вами Фішер, і я повернувся. І як ви вже зрозуміли по назві відео, я починаю новий шлях на новому сервері, а саме Південна Україна. Тому, друзі, від вас потрібна підтримка, а саме лайк, коментарі та підписка на цей канал. Також не забуваємо вводити промокод Фішер, який дійсний на всіх серверах і навіть на п'ятому. Тому погнали! В цьому відосі, звичайно, не буде багато перекупа, тому що це перша серія, друзі. Але я покажу вам свій шлях, як я починаю грати з нуля. Першим ділом, що ми робимо, це проходимо всі початкові квести. Вони вам дадуть великий буст, а саме гроші і досвід, те, що потрібно. Коли я закінчив всі квести, у мене вже на руках було десь двісті тисяч і шостий рівень. І це дає нам змогу піти працювати автобусником. Це дає нам ще один буст, тому що ми можемо вкачати швиденько дев'ятий рівень. Рекомендую вибирати міський маршрут. Як піднімаємо дев'ятий рівень, ми вже можемо йти працювати на автогон. Що я й зробив? Я на маршрутці від'їздив п'ять чи шість годин. Ну і ось кінець першого дня. Що ми маємо? Ми маємо вже дев'ятий рівень, ми вже працювали на угоні, тобто нам вже легше заробляти гроші. Також я крутанув один кейс далекобійника за двісті донату в надії вибити газель або хоча б віпку. І ось що з цього вийшло. Коротше, дропчик десять тисяч ікс пі на старті — це теж непоганий буст, але все ж таки хотілося віпку. Також не забуваємо про рулетку на сайті. сто кесиків теж непоганий дропчик, піде. Ну давай, давай, рідненька, давай. Віпочку мені дай.
Фішеру випаде.
Бля, мені скін упав казака тупо. Ой, я його зараз продам нах. Чи назис? сто сорок чотири донату є. Що робить на сто сорок чотири донату?
О, скін козака це офігенно.
Та я його продав, нафіг мені треба.
Копи може. Не крути ще.
А... Та нема що просто купити за ці бабки. Ладно, будемо збирати. А тут що тільки? Тут тільки одяг падає, да? Окей, все, братва, тоді збираємо тільки only. Only збираємо донатку. Що, готовий? Так, братва, купуємо першу тачку.
А чого не шлях до ста ка?
Шкоду.
Пер.
Та буде, буде шлях, братва. Ось починається він. Перша тачка. Перший шлях на п'ятому сервері. Ukraine gta.
О, така сама шкода.
Угу. Так вона ж тюнена. Ти бачиш, тут є вініл, зовнішній тюнінг стоїть трохи. І плюс е, ді, диски пофарбовані, е, тоніровка і дві деталі стоять.
На Мустанг вообще офігеть.
То, так що триста.
Стільки гуляєш в ГТАшку.
Ну-ка, перша машинка. На базу. Перша машина. Чиназис.
Промо Фішер.
Я тільки так можу, мені більше не показує, якщо за чи.
Так, триста три, п'ятсот п'ятдесят сім, все.
Извини.
Давай, дякую, друже.
Нема за що. Удачі.
Все, супер. Першу машиночку купили, будемо двигатися на ній поки що, а потім продамо. Сюда, віпка! чотирнадцять днів. Easy. Так, братва, давайте повернемось до шляху. Минулого разу була в нас всього одна ціль – це набрати сто лямів. Але в цей раз я вирішив створити шлях з більшою кількістю цілей. Тож показую вам цілі. І назвав його шлях Фішера. І в нас буде аж десять цілей, але вони будуть постійно оновлюватись. Тобто, якщо ми виконуємо якусь одну із цілей, вона замінюється автоматично на іншу, а яку саме будете вирішувати ви в коментарях. Тому давайте почнемо з першої. Саме перша ціль – це в нас головна ціль – набрати сто лямів будь-яким чином. Ми будемо і перепродавати автомобілі, купувати різні речі, торгувати на центральному ринку, тобто ми не обмежені тут ніяк. Також будемо працювати. Хто зараз знає, я на стрімчиках сижу, краблю собі рівень, щоб піднятися вище і заробляти більше. Друга ціль в нас – це машина від п'яти лямів. Тобто на початок буде круто купити собі якусь непогану тачку. Але це теж на майбутню перспектива. Третя ціль в нас – це створити клан. Як ви знаєте всі давно, я вже хотів створити свій клан, але тоді не вийшло. Тому зараз ми спробуємо це повторити. Зараз в мене всього на балансі є лям сто п'ятдесят тисяч, тому ми поки що збираємо на клан, але, скоріш за все, що він не так швидко відкриється. Але хто хоче долучитися до збору на клан, будь ласочка, пишіть мені в дискордіку. Я збираю кошти. <laughs> Так, четверта ціль – це бізнес. Купимо або зловимо, побачимо, як вийде. Який бізнес? Я думаю, що це не має сенсу, але для початку підійде любий бізнес. Я думаю, що в майбутньому просто обміняємо чи продамо його і купимо інший, якщо це, наприклад, буде там якийсь Київстар, самий дешевий бізнес.
Далі, п'ята ціль – це двадцять п'ятий рівень в грі. Ну, тобто це просто я граю і апаюсь, і з часом вона сама по собі виконається ця ціль. Це вже плюс. Шоста ціль – це новий гелік. Як ви всі знаєте, я стільки донату потратив на кейси, щоб відкрити новий гелік, але в минулому шляху так цього не вийшло зробити, тому що цей гелік взагалі прибрали з кейсів. А зараз він з'явився в кейсах, і один кейс коштує щось триста п'ятдесят донату, якщо не помиляюсь. Тому будемо пробувати далі вибивати його. Я вже націлений на нього, тому що я вже давно мрію про новий гелік. У мене він колись дуже був, дуже давно-давно-давно. Десь місяців п'ять назад в мене була ця машина фул п'ята на першому сервері, але зараз в мене неї нема. Тому дуже хочеться це хоча б на п'ятому серваку зробити. Так, сьома ціль. Віла або котедж. Тут вже як повезе, друзі, будемо старатись ловити в агенції, заїжджати в агенцію, постійно слідкувати, щоб я зміг зловити вілу або котедж. Або, можливо, ми неї купимо, дивлячись, як нам повезе з грошима. Ну, восьма ціль – це відноситься більше до Ютубу. Тому від вас прошу максимальний актив під відосами. Це чотири тисячі підписників. Це, я вам скажу, це невелика ціль для вас, тому що коли я знімав раніше відоси, ми доволі швидко набирали підписників, ви самі в курсі. Тобто ми за місяць робили там тисячу-півтори підписників. Якщо зараз буде великий актив, то буде чудово. Ну і для вас чудово, тому що я буду знімати контент, і для мене, тому що в мене будуть підписники. Дев'ята ціль – це Forbes. топ п'ять. Попасти в топ п'ять Forbes. Попасти дуже легко можна буде, коли, наприклад, буде купа різного майна і продати все. Але треба буде зробити так, щоб попасти в Forbes і затриматись там на певний час. Не знаю, на який там, неділю, дві, місяць, але будемо старатись триматись завжди в топі. Але я така людина, що я буду, якщо в мене будуть якісь гроші, я буду їх краще в щось вкладати. Там або в перепродаж, або в бізнес, або ще в щось. Десята ціль. Це триста лайків під відео. Я знаю, що ви можете це зробити, ми це вже робили і не один раз, і навіть робили і п'ятсот лайків під відосами. Але відосів давно не було по Ukraine G T A, тому прошу від вас максимального активу. Якщо цей відос набере триста лайків, то це просто буде розрив, ми відразу одну ціль закінчимо і міняємо неї на іншу. Тому, друзі, підтримайте цей відосик лайкусиком, а я побіг знімати для вас далі контент. Якщо хочете, щоб був далі шлях, то підписуйтесь і приємного перегляду. Ну а я побіг, з вами був Фішер. Всім па-па.